Добрий день, шановна комісія. Я Побережник Анастасія Русланівна, студентка четвертого курсу спеціальності нуль двадцять шість «Сценічне мистецтво» за освітньо-професійною програмою «Художньо-гримерне оформлення театрально-видовищних заходів».
Темою дипломної роботи було обрано створення образ сирени-русалки за міфами Стародавньої Греції. Сирени символізують небезпеку та спокусу, які підстерігають людину на її життєвому шляху. Образ сирен нагадує про те, що кожна людина має бути обережною і не дати себе обдурити уявною красою та хибними обіцянками. Образ сирени, що зародився в давньогрецькій міфології, популярен і сьогодні. Його можна зустріти в екранізаціях фільмів та серіалів в стилі фентезі, мультиплікаційних стрічках, на театральній сцені та в масових театралізованих заходах. Саме тому в дипломній роботі звертаємось до цієї теми. Легенди свідчать, що сирени були або німфами, або музами, або дочками муз. Батьком сирен вважався або бог бурхливого моря та чудес Форкій, або річковий бог Ахелой, а матір'ю або Гея, або Кета, або одна з муз – Мельпомена, Каліопа або Терпсихора. Сирени за своєю природою були дуже талановитими істотами, про що йдеться в різних легендах. Вони мали чарівний голос та чудово грали на музичних інструментах. З легенд ми дізнаємося і про виникнення сирен. Дочка Зевса та Деметри Персефона мала свою свиту з німф. За однією з легенд, німф у крилатих сирен перетворила Деметра, бо вони не вберегли її дочку від викрадення Аїдом. Друга легенда говорить про те, що сирени стали крилатими істотами з власної волі. На їхнє прохання верховні боги перетворили німф на сирен, щоб вони могли літати по білому світі і шукати свою покровительку Персефону. Наступна легенда свідчить про те, що на сирен німф перетворила Афродіта. Справа в тому, що німфи спочатку призначалися богам за дружин, але майбутні сирени навідріз відмовлялися покидати свою володарку. Поки Персефона була з ними, німфи були під надійним захистом, а коли Персефона зникла, сирени стали відмовлятися виходити заміж. Афродіта покарала їх, перетворивши на жахливих напівптахів, напівдівчат. Отримавши крила і ставши сиренами, дівчата облетіли весь світ, але не змогли знайти Персефону. Тоді вони вирушили на самотній острів Антумус поблизу Сицилії, де озлобилися на людей і богів, і стали мстити всім мореплавцям, під чиїм би заступництвом вони не були.
Історія з Одіссеєм стала кінцем для сирен. Їм було передбачено, щойно хоч один корабель з людьми зуміє пройти повз їхнього острова і не зупинитися на їхній спів, як того ж дня вони загинуть. Корабель Одіссея, завдяки Орфею, просто проплив повз, навіть не зупинившись. Сирени збожеволіли від люті, злетіли в повітря і почали падати в море, де билися об морські скелі, доки не загинули остаточно. У різних легендах сирени описуються по-різному. Наприклад, одні джерела стверджують, що тіла у них були повністю пташиними, а людськими залишилися лише голови. Інші легенди вказують на красиві оголені жіночі тіла і голови, і тільки крила сирен говорили про їхнє справжнє походження. Ну а треті джерела говорять про гарне змішування людського тіла та тіла птиці або ж русалки. Крім цього, легенди вказують і на те, що сирени мали гострі пазурі і неймовірну фізичну силу, бо вони на частини розривали мореплавців, які випадково запливали в їхні володіння. В процесі роботи над створенням образу сирени-русалки на базі вивченого історико-міфологічного матеріалу було виконано серію пошукових начерків та ескізів та декілька проб гриму. При роботі, спираючись на схеми створення злого та гарного обличчя, використано живописний та скульптурний спосіб гримування з елементами макіяжу та косметики. Перша проба показала недостатньо характеру, тому було рішення переробити грим та обновити внутрішню суть. Одна частина обличчя передає красу, тепло, а друга частина, яка є внутрішнім обликом, зла та лякаюча. Для цього використовуємо схеми створення злого та доброго обличчя. Завершуємо створення образу, одягнувши перуку та корону, заздалегідь виконане з раковин устриць.
Дякую за увагу!